Добрий ранок, діти! Сьогодні у нас урок української мови і проведу вам його я, Галина Степанівна. Подивіться, будь ласка, на ілюстрацію. Назвіть кольори метеликів і виберіть метелика, який вам найбільше сподобався, і ви дізнаєтесь, що вас чекає на уроці. Отже, перший метелик фіолетовий, наступний зелений, третій червоний і останній жовтий. Отже, в нас гра метелики. У далекій Японії маленький метелик – це символ великого щастя. За давніми повір'ями японців, у кожній японській оселі має бути зображення яскравого метелика. А коли ж до помешкання залітає ніжний метелик, то його мешканці стають радісні, адже це означає, що родина невдовзі буде щаслива. Отже, якого метелика ви вибрали? Якщо ви вибрали фіолетового метелика, ви життєлюбні, будете задоволені своєю роботою на уроці. Якщо зеленого, ви вмієте відчувати себе щасливим, а значить, успіх на уроці гарантований. Якщо ви вибрали червоного метелика, ви творча натура, отримаєте багато знань на уроці. І якщо ви вибрали жовтого метелика, ви дуже мрійливі, і ваші мрії обов'язково здійсняться. Отже, починаємо урок. А тепер у нас каліграфічна хвилинка. Запишіть, будь ласка, дату, класна робота. І сьогодні ми працюємо над правописом літери Я. Зверніть увагу, ми починаємо писати літеру Я з заокруглення знизу, піднімаємо подовжену лінію до середини рядка, знову опускаємо із заокругленням праворуч і пишемо напівовал. Літера Я маленька така ж. Прошу, запишіть рядочок літери Я та слова Японія, японське повір'я. А оце зображення Японії. Діти, Японія – це дуже далека країна. А тепер порахуємо, скільки букв і звуків мають слова Японія. І пригадаємо, що я на початку слова і після голосного буде означати два звуки Й, А. І також два звуки буде означати ця літера після апострофа. Отже, у слові Японія у нас шість букв і вісім звуків. Японське вісім букв і вісім звуків. А чому? Тому що м'який знак не означає звуку.
Повір'я. У нас шість букв і сім звуків, тому що після апострофа «я» означає два звуки. Поставте запитання до слів червоний, жовтий, зелений, фіолетовий, творчий, мрійливий, щасливий, життєлюбний. Так, ми ставимо до цих слів запитання «який?». Пригадайте, яка частина мови відповідає на питання «який?». А ну, подумали і пригадуємо. Так, це прикметник. І тема сьогоднішнього уроку – прикметник, синтаксична роль прикметника. І сьогодні на уроці ми пригадаємо, яка частина мови називається прикметником. Поговоримо про граматичні категорії прикметника, дізнаємось, яку синтаксичну роль виконують прикметники в реченні. Пригадайте, прикметник – це самостійна частина мови, яка виражає ознаку предмета і відповідає на питання який чий, яка чия, яке чиє, які чиї. Наприклад, теплий, який, мамин чий, добра, яка, золоте, яке, металеві, які. А тепер у нас гра «Назви ознаку». Прикметники називають ознаки предметів, але які саме ми зараз пригадаємо. Отже, ознаки за кольором. За кольором який? Жовтий, червоний. Ознаки за розміром. Великий, маленький, довгий, короткий. Ознаки за смаком. Солодкий, кислий. Ознаки за матеріалом. Дерев'яний, скляний, пластиковий. Ознаки за дотиком. Твердий, м'який. Ознаки за формою. Квадратний, наприклад, і круглий. Ознаки за часом.
Весняний, зимовий.
Ознаки за простором.
Далекий, близький.
Ознаки за вагою. Легкий, важкий. Отже, назвали ознаки. Повторіть, будь ласка. А тепер пригадаємо граматичні категорії прикметника. Отже, пригадаємо, як змінюється прикметник. Прикметник змінюється за родами, за числами та за відмінками.
Які роди має прикметник? От, наприклад, ананас який? Смачний, закінчення «ий», і це чоловічий рід. Вишня яка смачна, закінчення «а», і це жіночий рід. Яблуко яке смачне, закінчення «е», і це середній рід. Також прикметник змінюється за числами. Він може стояти в однині або в множині. Якщо означає один предмет, це однина. Наприклад, яка солодка. А якщо називає ознаку кількох предметів, це множина. Які цукерки? Солодкі. Також прикметник змінюється за відмінками. Перед нами метелик. Який він? Красивий. Це називний відмінок. Якщо немає метелика, якого? Красивого. Закінчення ого. Це родовий відмінок. Я милуюся яким метеликом? Красивим. Закінчення ім. Це орудний відмінок. Отже, ми пригадали, що прикметники змінюються за родами, за числами та за відмінками. А тепер потренуємось визначати рід. Розподіліть прикметники з іменниками за родами у три стовпчики – чоловічого роду, жіночого роду та середнього роду. Пам'ятаємо, що чоловічий рід відповідає на питання «який», жіночий рід відповідає на питання «яка» і середній рід відповідає на питання «яке». Будьте уважні, тому що ми будемо виділяти закінчення. Отже, лютий мороз – це чоловічий рід, закінчення «ий». Вечірня краса – жіночий рід, закінчення «я». Червоний м'яч – чоловічий рід, закінчення «ий». Синє небо – закінчення «є», і це середній рід. Полярна ніч – закінчення «а», жіночий рід. Весняна квітка, яка квітка? Весняна, закінчення «а», жіночий рід. Осіннє листя, закінчення «є», середній рід. Ніжний пролісок, закінчення «ий», чоловічий рід. Пізній вечір, закінчення «ій». Але це також прикметник, який відповідає на питання «який вечір, який пізній».
І це чоловічий рід. Сумна мелодія. Закінчення А, жіночий рід. Кумедне ведмежа. Закінчення Е, ведмежа яке кумедне. І це середній рід. Запишіть, будь ласка. А зараз у нас мовний практик. Змініть прикметники, утворюючи з форми однини форму множини. У нас записано три прикметники: легкова машина, м'яке крісло та швидкий потяг. Ну ж бо підберемо до ілюстрацій словосполучення. Машина, яка легкова, а якщо їх кілька, які машини легкові, і закінчення змінюється на і. Крісло яке м'яке, і крісла які м'які, також в множині закінчення і. Потяг він який швидкий, а якщо це множина, і потяги які швидкі, також закінчення і. Отже, ми можемо сказати, що граматичні категорії прикметника відображають граматичні категорії іменника. Зверніть увагу, прикметник відображає той самий рід, число і відміну, що іменник. А тепер поговоримо про синтаксичну роль прикметників. Що вони означають у реченні? Якими членами речення вони є? Запишемо перше речення. У далекій Японії маленький метелик – це символ великого щастя. Насамперед, нам потрібно визначити, де знаходяться прикметники. Ми пам'ятаємо, що прикметники відповідають на питання які, яка, яке, які. Отже, Японії який далекий. Метелик який маленький. Щастя якого великого. Отже, поставимо запитання Японії який далекий. І в цьому випадку це буде другорядний член речення. Метелик який маленький. Це також другорядний член речення. І щастя якого великого. Отже, це теж другорядний член речення. Підкреслимо ці прикметники хвилястою лінією.
Наступне речення. Коли ж до помешкання залітає ніжний метелик, то його мешканці стають радісні. Починаємо шукати прикметники. Метелик який? Ніжний, стають які? Радісні. Отже, метелик, ставимо запитання від головного слова до залежного. Метелик який? Ніжний. І це буде другорядний член речення. Мешканці хто? Це підмет. Стають радісні – це присудок. Але стають радісні, стають які радісні. Також прикметник, але в цьому випадку він буде виступати в ролі присудка. Отже, прикметники в реченні можуть бути другорядними або головним членом речення присудком. Отже, завдання для самостійної роботи. Пам'ятаєте, ми з вами знайомилися із текстом на початку уроку. А тепер визначте прикметники та синтаксичну роль їх у тексті. Читаємо. У далекій Японії маленький метелик – це символ великого щастя. За давніми повір'ями японців, у кожній японській оселі має бути зображення яскравого метелика. А коли ж до помешкання залітає ніжний метелик, то його мешканці стають радісні. Адже це означає, що родина невдовзі буде щаслива. Маємо текст і два речення з цього тексту розібрані. Перше і третє. У нас залишилось ще два речення. Отже, визначаємо, шукаємо насамперед прикметники, повір'ями якими давніми, і це буде другорядний член речення. Оселі якій японській, і це буде другорядний член речення. Метелика якого яскравого, це також другорядний член речення. І останнє речення, адже це означає, що родина невдовзі буде щаслива, ми бачимо, що прикметник стоїть після іменника, а отже, в цьому випадку буде щаслива яка? Прикметник буде частиною присудка. Я рада попрощатися з вами. До наступних зустрічей.